Вже на початку роботи виставки до палаток майстрів почали підходити місцеві мешканці, адже такі виставки стали традицією під час народних гулянь на свята. Деякі витвори мистецтва, якщо уважно придивитися та поцікавитися у їх авторів, можуть багато розповісти про далеке минуле нашого краю. Так загадкові візерунки керамічних виробів знайомили усіх з прадавньою трипільською культурою. До старовинних народних ремесел можна віднести й створення традиційної української ляльки. Ще з сивої давнини ця іграшка супроводжувала наших предків протягом життя та мала сакральне значення. Ті вироби, які найбільше сподобалися на виставці, можна було придбати. Виставка знайомила людей із досить рідкісними видами мистецтва. Декого здивувала техніка створення картин з воску, а комусь до душі найбільше припали плетені вироби з коренів сосни. І те, і інше дивувало своєю красою та оригінальністю.
Приходять дуже багато людей і купляють, може, і не дуже багато, але всі задоволені, всі щасливі, всі радісні, подивляться і радісно, і нам, і людям, хто дивиться.
Майстрам живопису теж було чим порадувати обухівців. Олійні фарби яскравих кольорів на полотнах місцевих художників створювали веселковий настрій усім перехожим. А їхні автори – творчі люди, відчуваючи святкову атмосферу навкруги, охоче вітають усіх зі святом.
Хочеться поздоровити всіх із цим світлим святом, що воно в нас є. Кожного року все краще організовано. Всіх вітаю із святом, бажаю і щастя, здоров'я, світлих, радісних днів, щоб у всіх було все.
Важливий і результат. І творці, і поціновувачі усього самобутнього отримали велике задоволення від такого спілкування. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».